У мене є для вас ще один сюрприз. Взимку я встигла зняти ще один короткометражний фільм, надихнувшись українськими щедровечірніми традиціями. В один день мій хлопець повернувся додому і каже: «Мені треба щось зняти для універу». Я вирішила кувати поки гаряче і кажу: візьми мене режисеркою, є ідея. Так ми розпочали роботу над фільмом «Маланка». Я написала сценарій буквально за два вечора, і ми стали продумувати план. Всі витрати за зйомки Сережа взяв на себе. Якийсь бюджет був, але все одно приходилося економити. Я робила маски ряджених своїми руками, частину костюмів збирала по сешкам, дещо змогла знайти в костюмерних. З актором на одну з головних ролей довго думати не прийшлося. Впізнали актора? Так, ми одразу знали, що цю роль виконуватиме він. А ось на головну героїню ми відбирали акторок довго. Я передивилася просто купу самопроб, щоб знайти ту саму. І знайшла. Юля просто ідеально підійшла на роль Маланки. Технічну команду Сережа зібрав зі своїх одногрупників. На цей раз команда справді була велика – десять людей техкоманди і тринадцять акторів. Іван займався локаціями і примудрився знайти в одній локації цілих три. В першу зміну ми відправилися туди.
Маланка. Початок історії.
Розповісти, як ми знімали?